Зробимо запис. Я сподіваюся, що в мене глючить нічого цього не буде. Е, і так, доброго дня, шановні викладачі, шановні студенти. Сьогодні в нас заняття буде присвячено е, лабораторній роботі номер два з предмету проєктування та дизайн готельно-ресторанної справи. <clears throat> Е, Значить, вона буде присвячена створенню апаратурно-технологічної схеми виробництва кулінарної продукції. Значить, е, безпосередньо е, в нас метою буде ознайомлення з самими вимогами виконання креслень апаратурно-технологічних схем. Е, Завдання у вас сьогодні буде це відповідно до вимог зробити е, власну апаратурну схему. Так, е, ага. Давайте одразу до плану перейдемо. Значить, мета завдання ми вже вирішили. Е, вступне слово буде певно. Е, нагадаю вам і собі правила роботи за персональним комп'ютером, оскільки зараз ми всі працюємо так і треба слідкувати за своїм здоров'ям. Е, потім ми з вами безпосередньо я побудую, покажу, як е, проходить побудова апаратурно-технологічної схеми, дам певні коментарі, зауваження, на що вам треба буде звернути увагу. Після чого, ну, звісно, ви задасте певні питання, і ви отримаєте і будете виконувати в подальшому своє індивідуальне завдання. Значить, е... що таке апаратурно-технологічна схема безпосередньо в, під час проєктування підприємств ресторанного господарства? В принципі, по-хорошому, такі схеми вже відходять на другий план, оскільки на перший план виходять вже технологічні карти, техніко-технологічні. Але дана схема, як ми бачимо, так, що вона нам дозволяє побачити? По-перше, це вже певне виробництво продукції, так, і певну кількість та специфікація безпосередньо нашого обладнання. Це одне з головних причин, яка ще й досі іноді вона використовується. Тобто, по-перше, розробивши таку схему, ми можемо побачити безпосередньо саму кількість, самий тип технологічного обладнання, розрахувати добові витрати. Відповідно, коли ми підбираємо обладнання, правильно, ми вже знаємо, скільки нам там води треба, скільки нам треба використовувати палива, якщо там на газу, скільки електроенергії, якщо у нас обладнання на електроенергії. Ми вже розуміємо, яка в нас буде трудомісткість, і будемо розуміти рівень механізації, автоматизації безпосередньо самих процесів. Ну і в подальшому ми вже зможемо е, отримати певні кількісні характеристики вже об'єкту під час нашого проєктування.
І так, перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до побудови апаратурно-технологічної схеми в програму забезпечення AutoCAD, хочу нагадати і вам, і собі також, яким чином ми ж маємо все-таки працювати у нас за комп'ютером. По-перше, ну, зізнаюся, що моя проблема не сутулиться. Тобто сиді, сиді, сидіти треба рівно, на приблизно п'ятдесят сантиметрів відстань екрану має бути до нашого монітора. Так. Ми маємо тримати рівні плечі, так, пам'ятаємо. Пам'ятаємо, що треба тримати рівні ноги. Обов'язково треба, щоб була якась підставка під руки, щоб у вас кісті не втомилися. Оскільки, якщо ви там будете по три, чотири, п'ять пар на день сидіти за комп'ютером працювати, ну це для вашого здоров'я буде, не, не скаже воно вам, як кажуть, дякую. Тому дуже вас прошу, е, дотримуйтесь цих правил і намагайтесь все ж таки слідкувати за своїм здоров'ям. Так, <clears throat> тепер ми з вами вже перейдемо безпосередньо в AutoCAD. Тепер скажіть мені, будь ласка, оскільки до цього я перевіряв, не у всіх завжди, коли перемикаємося AutoCAD, видно. Вам видно зараз AutoCAD, що тут відбувається, так?
Так, так, все видно.
Все, добре. І так, по-перше, безпосередньо сам лист формату А три, на якому ви будете використовувати, точніше його шаблончик, який ви будете використовувати під час виконання цієї лабораторної роботи, я вже закинув вам на дистанційку до лабораторної номер два. Окрім того, там вже є е, файлик з умовними позначеннями, і також вже є збірничок рецептур для ваших індивідуальних завдань. Ну, про це ми вже трішечки пізніше поговоримо. Так, значить, яким чином маємо ми виконувати апаратурно-технологічну схему? Ну, по-перше, ви отримуєте своє завдання, так, і побачите, що у вас за страва, що там використовується. Так? Ви вже будете приблизно знати, яке у вас обладнання. Тобто не обов'язково його одразу підбирати, звісно, але розуміти, що це за обладнання буде у вас стояти, певні його може загабарити навіть, ви вже маєте на початку. Так? Після того, як ви вже визначились приблизно, що ви готуєте, яким чином, виконуєте схемку, яку зараз ми будемо робити, так? І вже потім з готової схемки безпосередньо в горі А три у вас буде знаходитись. Тут ви розмістите специфікацію обладнання, тут ви розмістите безпосередньо підписи до потоків. До кожного з цих елементів поступово я буду робити певні коментарі і зауваження. І так, в принципі, вам що знадобиться під час виконання цієї роботи? Звичайна лінія ми будемо малювати, і також потовщена, так? Тобто ніяких там штрих-пунктирних наразі нам не потрібно. Починаємо ми з цього, звісно, ми ще починаємо з е, Того, що проводимо контур лінію землі. Е, точніше, починаємо ми з того, що налаштовуємо наші параметри. Значить, що я вам рекомендую в цьому випадку робити? Оскільки в нас А три, ми будемо креслити, як то кажуть, в основному більш-менш прості об'єкти. Шаг прив'язки ви ставите два з половиною міліметри, а шаг сіточки по п'ять. Чому саме такі значення я вам рекомендую? Тому що коли ви будете в подальшому, зараз перевірю ще раз, все прийняло, прийняло. Ви будете використовувати певні побудови, так? Ви просто можете по клеточкам спокійно його будувати, а якщо вам треба ще менше зробити, по два і п'ять посередині клеточки побудувати. І все. Тобто спростити собі роботу, не видумувати нічого там вкрай складного. І так, нагадаю, включили сіточку, включили прив'язочки до чертежа, включили орто для того, щоб у нас безпосередньо під дев'яносто градусів будувалися наші лінії. Так. І починаємо будувати.
Так.
Значить, дивіться, ви можете, по-перше, використовуючи цей шаблончик, або одразу в ньому будувати, так? Але я вам рекомендую все-таки починати трішечки вище, щоб дивитися, яким чином у вас обладнання поміщається банально чи не поміщається. Якщо у вас в одну лінію нічого не влізе, так, то ви зможете просто потім його або перенести, або якщо ви захочете зменшити безпосередньо в команді редактування, використати масштаб. Так? Тому я вам рекомендую все ж таки трішки вище побудувати лінію і вже на ній будувати. І так, з чого в нас все завжди починається? У нас завжди починається, звісно, з чого? Зі складу. Коли нам продукцію привезли, вона десь у нас храниться. Значить, зараз ми розглянемо з вами безпосередньо виробництво е, нагетсів. Так? Вони включають е, такі е, технологічні операції, як замочування в хлібі, подрібнення філе, е, подальше додавання хлібу е, до води, перемішування, формування, обваляння в борошні і е, смаження. Значить, е, починаємо ми, як я вже сказав, побудову з певних складських приміщень. Значить, е, у вас умовні позначення будуть, вони тут відкриті окремо, щоб не навантажувати комп'ютер під час запису. Ви вже там подивитесь потім. І так, давайте побудуємо. Ну, в принципі, можемо прямокутником взагалі починати будувати і нічого не вигадувати собі. Будуємо раз, будуємо два.
Значить, ще раз нагадую, що побудова, в принципі, відбувається е, приблизно. Тобто у нас обладнання не є таким, як, наприклад, в технологів стандартизованим, так? Тому в нас головне, щоб е, профіль, тобто і певні габарити обладнання зберігалися. Все інше не так принципово, так? Так, і побудували, ой, у кого там мікрофон, будь ласка, вимкніть, щоб не заважали. Так, побудували якесь складське приміщення, правильно? Яка у нас перша операція? Замочити хліб у воді. Значить, що? Якийсь певний стол у нас для роботи треба робити. Зробили перший контур. Так, добудували. Показали певним чином, що у нас відбувається якась операція там замочування, правильно, значить, треба щось взяти сотейничок на сочейничок, миску на миску, але показати, що у нас, в принципі, тут саме для цього стол стоїть, грубо кажучи, так? Просто поставили лінію еліпсом, побудували трішечки більше, вирізали. Значить, нагадую, команда вирізання. Спочатку задаємо саму команду, так? Вибираємо певні обмежувальні лінії або обмежувальну геометрію, правою кнопочкою клацаємо, щоб перейти далі, і вибираємо безпосередньо ті елементи, які ми хочемо в нас обрізати. Так, тут вже використали. Значить, надалі нам що треба робити? Філе подрібнити за допомогою м'ясорубки. Значить, знову таки, в нас якийсь вже ще один склад є, але філе, що в нас зберігається в холодильнику, правильно? Значить, нам треба окремо холодильник намалювати. Значить, яким чином нам же ж треба показати, якимось, якимось чином, що це саме в нас холодильна камера, правильно? Що ми використовуємо? Ми використовуємо команду штриховочка. Знаходимо тут, ну, наприклад, ен сі тридцять сім мені подобається, так? І вибираємо, ой, ні, тут якийсь занадто, хоча, В принципі. Все, вибираємо, закрили. Тепер ми показали так, що у нас тут певна холодильна камера. Якщо хочете, можете навіть показати, що тут є підвід хладагенту, так, певний, тобто фреону або ще чогось. Але, в принципі, цього більш-менш достатньо. Тобто, якоюсь штриховочкою замалювати, показати, що це у вас саме холодильна камера. В принципі, ми в подальшому в будь-якому випадку все це будемо ще підписувати. Також надали певні профілі, щоб показати, що у нас тут така камера знаходиться. І так. Тепер далі безпосередньо нам вже треба робочий стіл з м'ясорубкою, правильно? Ми можемо використати вже нашу існуючу геометрію робочого стола. Але тут уважно, якщо ви будете копіювати його за командою контрол-C, контрол-V, ось дивіться зараз контрол-C, контрол-V, так? У вас точка прив'язочки, вона буде стояти на е, крайній стороні по іксам Y безпосередньо самої побудови. Якщо у вас побудова не починається в нулі ікс ігрек, так, на е, е, безпосередньо самій побудові, то вам не дуже зручно буде його прив'язуватися. Для того, щоб вам необхідно було обрати точку прив'язки, ми на панелі редактування вибираємо команду «Копірувати». І тут, бачите, у нас базова точечка. І ми цією базовою точечкою можемо спокійно його скопіювати таким чином, прив'язати, яким нам треба. І так, тут прив'язали і намалювали якийсь певний профіль м'ясорубки. Знову таки, не принципово прямо вимальовувати, вимальовувати, але має бути зрозуміло, що це саме м'ясорубка. Але, в принципі, знову таки, у нас все буде підписано. Значить, якщо ми хочемо щось скруглити або там фасочкою зробити кут певний, вибираємо команду. Тут вибираємо, бачимо е, довжину, якщо ми хочемо її задати, але в мене зараз стоїть так, де задали, вибрали довжину, хочу, наприклад, там два міліметри, наприклад, так. Перша, друга. Якщо ви хочете змінити в подальшому, щоб знову таки довжина або сопряження була інших розмірів, перед тим, як використовувати команду, знову таки задаєте необхідне значення D і використовуєте його.
Так, тепер, якщо нам треба, наприклад, не прив'язуватись, так, до, а прив'язатися безпосередньо до існуючої побудови. Включаємо, нагадую, знову-таки, параметри прив'язочки, так, і прив'язуємось, наприклад, до кінцевих точок відрізку. Ну і потім назад включаємо, виключаємо, якщо треба, так. Так, ось е, побудували м'ясорубку, але нас, в принципі, не дуже влаштовує, що в неї такий розмір великий, правильно? За що я казав, за масштаби наші. Що ми можемо зробити? Можемо його просто вибрати. За допомогою команди масштаб, вибравши перед цим базову точку, зменшити, збільшити, правильно? Наприклад, хочу, щоб вона в мене в два рази менше була. Отаким чином, так? І вже тут за допомогою копірувати, вибрати базову точечку і перенести куди нам треба. Е, так, це ми видаляємо, це ми видаляємо. Так, але в принципі етап е, трішки поспішив. Перед копіюванням можна видалити безпосередньо самі об'єкти, які ми копіюємо. Так. Е, отримали ми безпосередньо е, фарш. Нам треба наступна операція – додати хліб е, замоченої води, так, перемішати його. Е, тут е, певна така, е, перше з зауважень. Ви, в принципі, все це можете робити безпосередньо на одному робочому столі, на одному робочому столі, так, який у вас є. Але е, апаратурно-технічну схему ми будуємо для того, щоб безпосередньо показати кожну з операцій поступово. Е, тому, якщо навіть ви використовуєте одні і те ж обладнання, ви використовуєте одне і те ж безпосередньо робочі поверхні, ви їх кожного разу вказуєте за е, по новій, так? І коли ви будете їх підписувати, ви просто будете підписувати всюди одним значенням, там два, два, наприклад, три, три всюди і так далі. Але е, скопіювати вже існуючу геометрію там у нас це не вийде, так кажуть. Так. Зрозуміло, так? Скопіювали і в подальшому будемо його також використовувати. Так. Йдемо далі. Так, через десять хвилин обновимося. Значить, е- бачимо одразу так, що якщо ми будемо так іти, то у нас, в принципі, в один ряд воно не влізе. Ми або в два ряди будемо влазити, або безпосередньо вже потім з масштабом гратися. В принципі, тут побудоване те, що дуже багато технічних операцій, тому я пропоную зараз вже завершити з повністю апаратурно-технологічної схеми в такому масштабі, ми потім просто його масштабом зменшимо і е, вставимо верхню частину. Е, так, після чого нам треба е, сформувати невеликі е, прямокутники, так, вагою двадцять п'ять грам на штуку. Що це означає? Значить, що в нас на робочій поверхні необхідно, щоб була робоча поверхня безпосередньо з вагами. Правильно? Знову таки використаємо вже існуючу геометрію. Поставимо сюди і тут намалюємо якийсь профіль певний е, вагів. Таким чином хочу я, наприклад, щоб воно виглядало у нас і через еліпс. Знову таки нагадую, вибрали те, що нам буде е, за обмеження. Праву кнопочку класнули, перейшли. Все, намалювали. І так, надалі ми в, е, обвалюємо безпосередньо нашу отриману вже суміш в борошні, збитому яйці і панірувальних сухарях. Знову таки, борошно, збите яйця, ой, вибачте, борошно та панірувальні сухарі ми візьмемо зі складу. Ми цей склад будемо безпосередньо використовувати, оскільки ну, його дублювати немає сенсу, в принципі, оскільки він не впливає як на таку технологічну операцію. Хоча е, самі безпосередньо обладнання, яке використовується в технологічній операції, знову таки нагадую, ми копіюємо по кілька разів. Але от збиті яйця нам треба показати, що ми не просто яйця взяли зі складу, а ще їх попередньо збили. Значить, що нам треба? Або міксер якийсь, або кухонний комбайн. Знову таки, це може бути і на одному столі, але в нашому виконанні треба це зазначувати окремо. Тому копіюємо знову таки робочу поверхню, переносимо і додаємо тут вже якийсь міксер. Це, наприклад, я хочу трішки перенести в сторону, щоб воно нам не заважало. Так. Це малий буде. Угу. Таким чином якось так додаємо.
Тут поставили. Показали, що це щось кшталт міксера, так? Ну, таке можете там всі не намальовувати, не вимальовувати, можете там безпосередньо якісь значення, типу кнопки, не кнопки ставити, це не дуже принципово. Так, поставили, так? Е, збили, замішали. Тепер е, нам треба безпосередньо операцію обваляння в борошні збитому яйці панірувальних сухарях. Так? Знову таки тут ми можемо просто скопіювати одну з робочих поверхень наших. Так, тепер, ну, безпосередньо, всім, думаю, зрозуміло. Валяли треба в деко або ще якісь поверхні для смаження. Взяли олію, знову таки олію ми покажемо, що зі складу ми взяли, ніякі технологічні операції з нею ми не проводили. Так, і запікаємо в духовці. Тобто останній у нас один з останніх елементів, це вже безпосередньо сама духовка будемо ставити. Так, поставили. Ну і що в нас в кінці має бути безпосередньо, коли готова страва? Куди ми її подаємо? Не чую. До клієнтів, мабуть, правильно хотіли сказати?
Так.
Угу. Тобто ми вже беремо.
Якщо бути точним, то до споживачів, а не до клієнтів.
О,
Клієнти у нас в магазині.
правильно. Тобто безпосередньо оформлюємо. Так, робоча для поверхня для оформлення. І тут вже якийсь приблизно малюємо до клієнта столик.
Так, прив'язали сюди безпосередньо до самої геометрії. Так, і в нас чорновий варіант вже готовий. Ми вже можемо подивитися, влаштовує нас, не влаштовує там співвідношення певне, влаштовує, не влаштовує нас масштаб певний і так далі. Значить, що ми можемо зробити тепер? Якщо ми бачимо так, будемо на дві частини розбивати, то в принципі в нас тут займе дуже багато безпосередньо місця, і табличка з специфікації, і табличка безпосередньо з позначками, що в нас виходить після технічних процесів, може просто, ну, не влізти банально, так? Тому ми можемо за допомогою команди масштабування все це вибрати і трішечки змасштабувати, зменшити, так? Вибираємо масштаб, вибираємо точку і, наприклад, там на нуль п'ять, два рази трішечки зменшимо, так? Все, вже більш-менш влазить. Можемо посунути трішечки ось цю побудову. Так. Тут у нас так, це виключить. О. Так, таким чином. І це вже ставить. Так. Таким чином трішечки посунемо. Ну і тут, мабуть. Ще треба. Так. Угу. Угу. Все. В принципі, сюди ми влізли. Повністю на три. Так. Тут зменшимо.